Привіт! Сьогодні ми розберемося в одному з ключових процесів металообробки – згинанні. Як взяти звичайний плаский шматок металу і перетворити його на щось, на щось корисне і міцне. Власне, про це і поговоримо.
Отже, ось наш маршрут. Почнемо з самої суті, з фізики процесу. Потім, звісно, інструменти, без них ніяк. Далі буде найцікавіше – практика. Зігнемо деталь крок за кроком. Потім перейдемо до складніших речей, як от труби та гачки. І, звичайно, поговоримо про те, що має бути на першому місці – безпеку. А наостанок, як робити все правильно, щоб не псувати матеріал. Гайда!
Ну що ж, почнімо з самого початку. Перш ніж навіть думати про молоток, треба зазирнути всередину металу. Що там відбувається, коли ми його згинаємо? Бо це, знаєте, не просто магія, це справжня гра фізичних сил на мікрорівні.
І ось тут з'являється ключовий термін – пластична деформація. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть, що ви згинаєте пружинку, вона повертається назад. А от коли ми згинаємо метал по-справжньому, він цю межу пружності проходить. Все, назад дороги немає. Його форма змінилася назавжди. Ми, по суті, переписуємо його внутрішню структуру.
А тепер дивіться, що відбувається в самому місці згину. Це, по суті, така собі невеличка війна. Зовнішня частина згину – це зона розтягування. Металеві волокна тут тягнуться, стають тоншими, як гумка. А от внутрішня частина – це зона стиснення. Тут волокна, навпаки, збиваються вкупу, ущільнюються. І весь фокус у тому, щоб знайти баланс між цими двома силами. Бо якщо перетягнути, ззовні з'явиться тріщина, а якщо перетиснути, всередині утворяться складки.
Так, з теорією розібралися, тепер до найцікавішого – до заліза. Щоб згинати метал правильно, потрібні й правильні інструменти. Тож давайте подивимось, що має бути в арсеналі.
Ось він, базовий набір. Лишата – це, без перебільшення, третя рука. Вони тримають деталь мертво. Молотки й киянки – це наша сила, ними ми, власне, і надаємо форму. Плоскогубці, круглогубці – це для дрібніших робіт, для дроту, наприклад. Ну і, звичайно, оправки. Це такі спеціальні болванки, навколо яких ми і створюємо ідеально рівні вигини. Такий собі шаблон.
А ось і маленький, але дуже важливий секрет. Губки лещать зазвичай зубчасті, щоб міцно тримати. Але є і мінус – вони залишають на металі сліди. І тут на допомогу приходять м'які накладки або нагубники. Геніально проста річ. Це як взути капці на лещата. Вони захищають поверхню, і в результаті на деталі залишаються тільки ті лінії, які ми самі хотіли там бачити.
Все, теорії та інструментів достатньо. Час до роботи. Зараз ми пройдемо весь шлях від початку до кінця і зробимо просту прямокутну скобу. Це базова деталь, але на її прикладі чудово видно весь процес.
Отже, крок перший – підготовка. Тут ніякої магії, лише точність. Відрізали, вирівняли, підігнали до потрібних розмірів. Крок другий – розмітка. І це, мабуть, найважливіший етап. 7 разів відміряй, як то кажуть. Будь-яка помилка тут, і вся деталь піде шкереберть. І ось крок третій – перший згин. Затискаємо деталь в лещатах, вирівнюємо точно по рисці і починаємо працювати молотком.
Добре, один згин є. Тепер другий. І тут нам знадобиться оправка. Це наш еталон, який гарантує, що внутрішній розмір скоби буде саме таким, як треба. Затискаємо все разом і згинаємо другу сторону. А потім третю і четверту. І коли скоба вже готова, залишаються фінальні штрихи. Перевіряємо кути, чи все рівно, і обов'язково прибираємо всі гострі краї та задирки. Деталь має бути не тільки правильною, а й безпечною.
Так, з прямими кутами ми розібралися. Але ж світ металу не складається тільки з них, правда? Що робити з трубами? Або як створити плавний, красивий вигин для гачка? Тут уже потрібні трохи інші підходи. Піднімаємось на новий рівень.
І знову наш головний герой – оправка. Для гачка потрібен ідеальний радіус, і саме оправка нам його забезпечує. Ми просто беремо пруток і обережно згинаємо його навколо циліндра. Метал ніби слухняно повторює його форму. Принцип той самий, що й раніше. Інструмент диктує форму. Просто, але як ефективно.
А от з трубами все трохи складніше. Є два шляхи – холодний і гарячий. Холодний спосіб для тонших труб. Але є нюанс – труба порожня всередині і може просто сплющитися. Щоб цього не сталося, її набивають чимось сипучим, наприклад, піском. А от для товстостінних сталевих труб такий фокус не пройде. Тут потрібен вогонь. Метал нагрівають до 850, а то й 1100 градусів. Він стає м'яким, як пластилін, і тоді вже його можна гнути.
Ми вже багато говорили про техніку, але є річ, яка важливіша за будь-який інструмент чи навичку – це безпека. І це не просто нудні правила, які можна ігнорувати, це абсолютний пріоритет. Завжди. Давайте пройдемося по основному. Захисні окуляри та рукавиці – це навіть не обговорюється. Заготовка має бути затиснута намертво. Інструменти тільки справні, без тріщин і дефектів. І, звісно, порядок на робочому місці. Це не просто правила, це культура роботи. Це ті звички, які дозволяють працювати ефективно і, головне, повертатися додому здоровим. І наостанок давайте поговоримо про те, як відрізнити хорошу роботу від ідеальної. Навіть у досвідчених майстрів трапляються помилки, але важливо знати, як їх розпізнати і, що ще краще, як їх уникнути.
Ось така собі шпаргалка для діагностики. Скажімо, на місці згину з'явилися тріщини. У чому проблема? Найчастіше радіус згину був занадто різким для такої товщини металу. Є просте правило – радіус має бути хоча б удвічі більшим за товщину заготовки. І так з кожним дефектом. Коли розумієш причину, знайти рішення стає набагато простіше. Це як розслідування – знаходиш винуватця і усуваєш його.
Отже, ось такий шлях ми пройшли. Від невидимих сил всередині металу до цілком реальних інструментів і правил безпеки. Це все не просто інструкція, це, по суті, абетка, з якої можна складати будь-які слова і цілі історії з металу. Тепер, коли основи є, питання лише одне – яку форму надасте металу саме ви?